Якщо не явитися по мобілізаційному розпорядженню, яке видали в 17-му році, не служив і без кафедри. Ага, ну дивіться. В даному випадку вам буде адміністративний штраф, там щось від 5100 до 8500. Це стаття 210 прим. 1 Кодексу про адміністративні правопорушення. Дякую за ваші вподобайки. Тобто штраф буде. Це мобілізаційне розпорядження, це не просто те, що ти не прийшов по повісточці. Коли ти по повісточці не прийшов на уточнення облікових даних, то це ще не це порушення правил військового обліку, це стаття 210. Там штрафи незначні, там до 850 гривень. Хто виписує постанову про штраф? Виписує воєнком. Якщо вас не влаштовує постанова про притягнення вас до адмінвідповідальності, ну, ви вважаєте, що у вас нема за що притягувати. Її можна оскаржити до суду. Ну, дивіться, чи наскільки це вам вигідно. Ну, в Києві, чесно кажучи, вам буде це невигідно. У київських адвокатів з ними працювати, я скажу, якщо ви самі вмієте писати, то будь ласка. В районах, де там трошки скромніші тарифи в адвокатів, то, можливо, вам буде вигідніше оскаржувати таке мобілізаційне розпорядження. І інколи, щоб отримати ваше законне право на відсрочку, вам тицяють цю квитанцію, йди оплачу штраф, типу ти визнаєш. І це, якби, знаєте, то ваше мінімальне відкупне. Ви сплатили той штраф, вам виписали ту відсрочку, все, в добі свободен. Можливо, це також буде варіант. Коли є сенс оскаржувати, а коли немає. А де його взяти те розпорядження? Розпорядження. Та нащо вам його брати? Воно у вас в військовому квитку вже буде вклеєне. Або вам повістку дадуть. Тобто, розумієте, яка мета у вас походу в ТЦК? Ви хочете мобілізуватися, йдете. Якщо ви боїтеся якоїсь відповідальності за те, що ви не явилися, ну, у нас явка по повістці або по мобілізаційному розпорядженню. От якщо, наприклад, чоловіки закінчили військові кафедри, отримали посвідчення там офіцера, і їм зразу військовий квиток вписували чи вклеювали мобілізаційне розпорядження. Це якби повістка на майбутнє. Так, читаємо ваші питання.